Так зараз виглядає дитячий оздоровчий табір у Харкові. Його росіяни обстріляли ракетами С-300 з Білгорода. Було два прильоти. Зруйновано медичний корпус та їдальню. На щастя, без постраждалих. Дронами та артилерією ворог гатив по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда та лінія електропередач. А на цих кадрах рятувальники гасять пожежу, яка виникла внаслідок ворожих обстрілів Сумщини. Горів будинок культури, вибуховою хвилею пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки.
Українці зароблятимуть більше. В державі зросла мінімальна заробітна плата. Тепер вона становить 7100 гривень. Та чи достатньо цієї суми для комфортного проживання, ми запитали у вінничан.
В ідеальному суспільстві, не враховуючи війни і так далі, щоб це, наприклад, було 25 тисяч в місяць. Враховуючи, що у нас зараз війна, хоча б якби можна було підняти до 12-13 і пенсію також зробити вище, то взагалі було б ідеально. Ну, хоча б на якийсь момент ідеально.
Хоча б 15 тисяч. Мінімальна заробітна плата має бути.
Для мене, власне, 15 тисяч, ну, це дало б можливість мені принаймні харчуватися, платити комунальні послуги, пересуватися на транспорті.
Пару лет назад, получая 15 тысяч, то мне не хватало этого для семьи. Причем семья уже дети взрослые, там мы с женой, по сути, только вот, достаточно во многом себя ограничивали. Речь надо вести хотя бы о 20 тысяч. Вот так. То есть, по-моему, это самый минимум.
Ну, якщо це є своє житло і не потрібно платити, я думаю, 15-20 було би набагато краще.
За 5 років мінімальна заробітна плата в Україні зросла майже на 3 тисячі гривень. У 2024-му її підвищуватимуть двічі. Кабінет міністрів очікує, що середньомісячна заробітна плата цьогоріч становитиме 21 тисячу 809 гривень. У Вінницькому обласному центрі зайнятості говорять, середня заробітна плата на затребувані вакансії вища, ніж минулоріч. Зараз дуже потрібні інженери, будівельники, водії, а також продавці та економісти.
Продавці продовольчих, непродовольчих товарів – це вона стабільна і навіть може зростати. Інженери зростають, токаря зростають. Тобто такі кваліфіковані бухгалтера теж трошки зростає заробітна плата.
Попри збільшення мінімальної зарплатні, оклади деяких фахівців зменшились.
Якщо в 2023 році пропонували від 6700 до 17, до 19, до 20 тисяч, тобто межа була приблизно така, то на сьогоднішній день за ту ж саму роботу, наприклад, кухар або швачка, то тепер 7100, від 7100 до 15 тисяч.
Водночас на сайтах з пошуку роботи пропонують інші зарплати. Наприклад, кухарям у Вінниці в середньому готові платити 17 тисяч, швачкам – 19 тисяч гривень.
Майже 60 людей загинули у рекордній кількості пожеж лише за цих 2 тижні. Гасити вогонь рятувальники виїжджали понад 900 разів. Кажуть, це більше, ніж минулоріч. Усе, ймовірно, через сильні морози. Люди частіше включають обігрівачі, не витримує стара проводка. Також у будинках використовують генератори, тож труяться чадним газом.
Ми бачимо, що морози спричиняють активне користування обігрівальними приладами. Люди гріються активно, але, на жаль, фіксуються випадки порушення правил пожежної <clears throat> безпеки і особистої безпеки. І скільки ми не повторюємо про те, що генератори не можна застосовувати вдома, десь хтось це правило порушує, відповідно, люди труються чадним газом. Це можуть спричиняти, відповідно, і печі, і неправильне користування газовим обладнанням.
У селі Носківці загинув місцевий житель. Під час гасіння будинку рятувальники в одній з кімнат знайшли загиблого. Це був власник житла. Експерти з'ясовують причини пожежі.
Вінницька громада передала партію хімічних грілок та тепловізорів на передову. Очі захисників – прилади нічного бачення виготовлені в Україні і вже неодноразово перевірені військовими в розвідці.
Цей тепловізор показує, може виявити ворога до 1900 метрів. Тобто 1,5 кілометра – це якби оптимальна його видимість така.
Взимку неабияк потрібні хімічні грілки. Вони теж вітчизняні та мають ряд переваг в порівнянні з іноземними.
Технічні характеристики значно ліпші, ніж аналоги, які з-за кордону приходили. Перший критерій – це час тримання тепла від 20 годин. Аналогічні по складу іноземного виробництва 8-10 годин. І температура, якщо іноземні тримають 45-47 градусів, то тут 52.
Завдяки координації міжрегіонального гуманітарного штабу військових забезпечують необхідним найкоротші терміни. Планують і далі налаштовувати закупівлі, які підтримують українського виробника, аби економіка працювала на забезпечення армії.
Небезпечний відпочинок. Два чоловіки зі Львову хотіли випробувати спуск на горі Стіг, але через значний туман туристи збились зі шляху. Звернулись за допомогою до закарпатських гірських рятувальників, які відшукали молодиків і доправили до готелю.
Помічник судді та секретар судового засідання обіцяли обвинуваченому за хабар вплинути на вирок. Перед початком засідання представникам Феміди передали 1500 доларів. Затримали спільників на гарячому. За злочин передбачено до 8 років за ґратами з конфіскацією майна.
Закопували закладки в лісі, а потім надсилали замовникам координатори схову. Поліція затримала дилерів з Дніпропетровщини, які постачали наркотики по всій країні. Піймали їх у лісосмузі на околиці Вінниці, коли вони виконували чергове замовлення в 1,5 кілограми. Під час обшуку у наркоділків знайшли товари майже на 3 мільйони гривень, а також гроші, мобільні телефони та сім-карти. Одного з підозрюваних у злочині взяли під варту. Іншому правопорушнику обирають запобіжний захід.
Санкція статті передбачає ув'язнення до 12 років з конфіскацією майна.
Понад 130 мільйонів гривень заборгували жителі Вінниччини за електроенергію. Від початку повномасштабної війни Кабмін ввів мораторій на відключення комунальних послуг через борги. Втім, з січня цього року скасував його на тих територіях, де не ведуться активні бойові дії. Тепер 170 тисяч боржників Вінницької області можуть залишитися без світла.
Одночасно виконати такі обсяги ми не зможемо, тому будуть вибиратися найбільш, я так розумію, найбільш великі обсяги боржників. І будемо потрошку виконувати. Десь після 20 числа нам будуть вже надані реєстри тих, кому потрібно буде здійснити відключення.
Енергетики попереджають, на відновлення послуги після сплати боргу доведеться чекати до 5 робочих днів. І ця послуга не безкоштовна.
Після відключення, якщо споживач сплатить заборгованість, йому потрібно буде відновити підключення. І тим самим він сплатить за це за окрему послугу, за виїзд бригади і так далі. Це теж буде достатня копієчка.
Для тих, хто зараз за кордоном, мають рішення – розрахуватися онлайн. А тим, хто з об'єктивних причин не може погасити борг, Венера Вінниця готові надати відстрочку.
6 пар взуття та стільки ж комплектів утепленої білизни забирає Вікторія Філюрська. Для родини, каже жінка, ця допомога вкрай важлива.
Для мене це хороша допомога. Я стала вдовою. Я на даний момент сама живу і з 6 дітьми це дуже тяжко.
Аби забезпечити одягом та взуттям дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, благодійники організовують акції.
Спільно з службою справ дітей 35 дітей отримають зимове взуття і отримають термобілизну від нашої організації.
У планах забезпечити теплими речами 220 дітей.
Це категорія дітей, батьки яких неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. Це діти, які не завжди мають можливість отримати не просто гарне, якісне взуття і термобілизну, але й обмежені в багатьох аспектах їхньої життєдіяльності.